На жаль, рівень сьогоднішньої демократії в країні та підзвітність президента настільки незадовільні, що нація вже роками про найважливіші рішення та події в Україні та за її участі дізнається виключно з іноземної преси та заяв іноземних лідерів. Таке враження, що нам, громадянам України, наше ж політичне керівництво виділило свою зону відповідальності – це воювати та тримати економіку на плаву. Усе інше не наша справа. Звичайно, що іноді президент робить собі теплу ванну, запускає туди симпатичних качок, які йому приємно та потужно крякають, на що він приємно та потужно відповідає. Саме тому я повністю погоджуюся з данським прем'єром, яка вважає, що мир в Україні може бути гіршим за війну. Як на мене, вона мала на увазі простий факт, що услід за капітуляцією відбудеться лагідна анексія України і через деякий час досвідчені та загартовані десантно-штурмові бригади українські спільно з досвідченими штурмовиками Росії поновлять кордони соцлагеря аж до Берлінської стіни. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці традиційно ставимо лайки, не забуваємо про перепости. Якщо хочете допомогти нашому проекту, в описі до відео є наші реквізити і також є посилання на сайт нашого мерча. Ну а ми продовжуємо наш сюжет. Після розвалу С С С Р у Європи був унікальний шанс стати незалежною від С Ш А та створити свій власний щит від Росії. На це було як мінімум сорок років. Свого часу Мойсей впорався із більш амбіційним завданням, але такі політики, як Ангела Меркель або Ніколя Саркозі та інші, вони просто гендлювали, а Анжела довела Бундесвер просто до жалюгідного стану. Вдумайтесь, в Є С проживає чотириста п'ятдесят мільйонів громадян. Населення Британії ще шістдесят вісім. Британія та Франція мають атомну зброю. Остання виробляє увесь спектр військової техніки від літаків до авіаносців, а Німеччина є першою економікою в Є С та третьою в світі. А в нас усіх ще є Норвегія, яка тільки в кеші має один трильйон доларів і потужне В П К, що готове працювати на потреби Є С. Ніхто реально не розуміє усієї міці Є С. Тут зламається навіть потужнометр нашого президента, а той оперує величинами не меншими за одного Єрмака, що дорівнюється ста Кулебам і п'яти тисячам Гордонам. Довгий час Європа вважала, що С Ш А завжди будуть охороняти її від імперії зла, що сама імперія вже не та. І взагалі, давайте просто робити гроші, купляти дешевий газ у росіян і продавати їм дорогі мерседеси. І навіть недорогі сітроєни. Європа жорстко помилилася, але першу ціну за цю помилку почала платити Україна, яку новітня адміністрація Трампа і сам Трамп, скоріш за все, вважає провінцію, що повстала проти центральної влади Путіна.
Нагадаю, що партнер нашого проєкту – страхова компанія «Експрес-страхування». Знаходите агрегатор Hotline Finance, потім знаходите нашу страхову і буквально в три кліки ви зможете оформити собі автоцивілку за вигідними умовами. Користуйтеся. З моменту, коли Трамп прийшов до влади, я жодного разу не чув слів про справедливість і про цінності, якщо мова не йшла про корисні копалини. Я впевнений, що в Кремлі зараз просто у захваті від риторики Дональда, бо усе, що видумувала російська пропаганда про американський імперіалізм та віру виключно в долар та вигоду, всі ці кліше в руках та устах Трампа перетворюються на правду, на правду та реальність. Подивіться, каже Путін, ми ж вам казали, що США такі ж, як і ми, просто в них є Тесла та Айфон. І, чесно кажучи, на цей момент дуже важко навести якісь контраргументи. Окрім того, що Дональд, він дійсно як ви, але не вся Америка. І десь через рік Дональд почує думку американців. Але чи є цей рік у України? Я думаю, ні. Кілька місяців тому мене запитували друзі, чому Грузія зараз відвертається від Є С та США і починає співпрацю з Р Ф. Зараз, прямо зараз ви отримуєте відповідь, тому що США та Є С кинули Грузію ще у дві тисячі восьмому році і з того часу не прийняли країну ані в НАТО, ані в Є С. Нагадаю, що сьогодні населення Грузії менше чотирьох мільйонів громадян. Тобто за сімнадцять років Є С не зміг прийняти до себе, ну в принципі Київ, бо там у нас теж населення чотири мільйони. Також додам, що Грузія в десять разів менша за Україну. Це означає, що для Є С не було жодних проблем інтегрувати Грузію. Це б не вимагало ані якихось грандіозних грошей або якихось адміністративних зусиль. До речі, у Грузії давно виросло вже кілька поколінь, які гарно володіють англійською і взагалі не знають російської мови. Не допомогло. Росія захопила двадцять відсотків території Грузії і перетворила їх на відсталі занедбані регіони без майбутнього. Тепер давайте поговоримо про наші перспективи до вступу в Є С та НАТО. Вірніше, нема сенсу про це говорити. Якщо Трамп нав'яже українцям принизливий мир, найближчі десять років ми неодмінно почнемо економічну інтеграцію з імперією. Це відбуватиметься непомітно, але це буде. Це один з ймовірних сценаріїв, і навіть він не є найгіршим. Насправді, якби у Дональда був реальний план миру, узгоджений з росіянами, усюдисуща преса вже про нього знала. Днями один зі спецпредставників Рудичолого обмовився, що усе може базуватися на знаменитих стамбульських домовленостях. Тобто ми визнаємо окуповані території російськими, ми скоротимо армію, ми відмовимося від небезпечних для Росії озброєнь, ми не вступимо в НАТО, ми визнаємо російську другою державною мовою і ми не будемо співпрацювати у військовому плані з іншими країнами. Коротше, від Р Ф не було жодної притомної пропозиції, окрім усім відомого ультиматуму. В принципі, у цей момент Трамп повинен був просто сказати: ну що ж, Тоді ми дамо Україні насправді сучасну зброю і дамо стільки, що у вас реально очі повилазять. А разом з цим ми так знизимо ціну на нафту, що вашим друзям, товариш Путін, бракуватиме грошей навіть на ескортниць. Але ні. Наш потужний король Америки вирішив давити на Україну. Для цього він включив стратегію класичного гопника, який розводить лоха. Давай підписуй швидко, там усе добре, ми про все домовились, потім розберемось, а як не підпишеш, Путін почне воювати по-справжньому, він знищить усі міста, в нього є страшний орешник, я бачив, це пізда. Те ж саме він почав прокручувати з Є С. Я впевнений, що він застеріг європейських лідерів від допомоги Україні і погрожував прибрати свої військові бази. Думаю, багатьох це налякало, бо Європа не готова до такої війни, як технічно, так і ментально. Хоча, можливо, їх війна з Р Ф буде іншою, наприклад, дуже короткою з фатальними наслідками для обох сторін. Я не знаю, чи вдасться Трампу та Путіну залякати Європу, але мені дуже подобається канадський депутат Чарлі Ангус, який сказав наступне.
The Ukrainian people survived the Holodomor. The Ukrainian people survived Stalin. The Ukrainian people survived Chernobyl. They've survived Putin. Do you think that Donald Trump is going to break the Ukrainian people? So Donald, um, just, just put a sock in it for now.
Ми можемо по-різному ставитися до Зеленського, але подивимося правді в очі. Залякати його дуже важко, і чим більше він лякається, тим більше він пручається. Та все ж, я підозрюю, найближчими днями він підпише якісь папери, в які Україна передає С Ш А усе, що С Ш А знайде в українських надрах, починаючи з корисних копалин, закінчуючи могильниками чупакабр. Також в мене є підозра, що знайти і видобути останніх буде набагато легше. Отже, на нас чекають два сценарії. Перший – гібридна Стамбульська угода, де ніхто нічого не гарантує, але сподівається, що усі потужно домовились про ненапад. Другий – Україна відмовляється. Трамп умиває руки, зосереджується на купівлі Гренландії, анексії Канади та скороченні військових баз в Є С, що вже відбувається, тому що в Греції закривається військова база, через яку йшла допомога в Україну. На жаль, це факт. В принципі, за великим рахунком для Є С це найкращий час просто викинути С Ш А з НАТО і почати будувати новий альянс. Альянс, який буде працювати, а не шістдесят діб консультуватися про те, чи вступати йому в війну, якщо Путін нападе на Польщу або Латвію. Можливо, час С Ш А як світового жандарма закінчився, а час відродження великої та сильної Європи тільки починається. п'ятсот мільйонів споживачів для самодостатньої економіки – це окей. А якщо треба більше, завжди є з кого вибрати. Бажаючих жити в Є С набагато більше, ніж в Р Ф чи Китаї.
Можна приймати і тих, кому відмовили в США. Як показав досвід, у дві тисячі двадцять четвертому році локомотивом економіки Є С стала Португалія та Іспанія. І стали вони саме завдяки енергії мігрантів, у тому числі і з України. Чи може Є С задовольнити потреби України в зброї та грошах? Ну, звичайно, може. Вони не все виробляють, але можуть докупитися на світовому ринку. А головне – завантажити наш військово-промисловий комплекс. У нас зараз купа виробників сучасної зброї. Їм бракує лише грошей та доступу до європейських технологій. І то ніяких не військових, а подвійного призначення. Наприклад, намотувати котушки з оптоволокном. На нашу користь грає той факт, що ми прощаємося з Олафом Хоробрим. Йому на зміну, скоріш за все, приходить Фрідріх Мерц, який очолює консервативний блок, що виграв на виборах. Він завжди виступав за надання більш смертоносної зброї Україні і вже заявив наступне: мій головний пріоритет – зробити Європу незалежною від США. І дуже приємно, що саме в такий важкий момент Канада, Британія, Норвегія, Швеція, Іспанія та Фінляндія підготували для України великі пакети допомоги зброєю та грошима. Канада – п'ять ярдів заморожених активів Росії, Норвегія – три з половиною ярди своїх, Британія – п'ять і шість ярди. Так що допомога йде. За великим рахунком, у нас існує лише чотири проблеми, які треба здолати. Відсутність політичної волі у Європи, утома та відсутність єдності серед українців, відсутність нових ідей у політичного керівництва України та розуміння, як воювати, жити та ставати сильнішими під час затяжної війни. На цей момент, на жаль, я схиляюся до першого сценарію – гібридна Стамбульська угода. Вона буде поганою, але я дуже сподіваюся, що ми побачимо війська Є С на території України. Це дасть хоча б якийсь шанс на виживання. Ну а далі усе залежатиме від нас. Тут головне, щоб разом з партією СРАКАПУ нам не започаткувати партію СРАКАТРАМП, бо битву з двома чортами ми реально не витягнемо. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!